Ну, теж вважається вже пам'яткою. Дуже зручно можете подивитися, що стільки коштує. Я не беру за о, ні, оце я беру. Гриби. Всім привіт, ми зараз в Калеїчі з вами. І дивіться, як цвіте весь сад. Подивіться, скільки дерев. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Такий запах просто нереальний. І тут ще ці квіточки, і тут. Ну, напевно, все-таки це турунч, це не будуть апельсини, на жаль. Мамочка, якщо ви можете в цей час приїжджати в Анталію, приїжджайте, тому що, ну, запах просто трішки схожий на наші каштани, але це мушмула, є не дунья. Зараз кілограм оцих фруктів на базарі коштує 100 лір, якщо я не помиляюсь. Чи 150, чи 100. А потім вони по 5 лір будуть за кілограм. Вони дуже швидко псуються, але вони дуже смачні. Бачите, наприклад, в день немає цих картин, вони лише на вечір виставляють. Мечеть відчинена, бувша церква Святої Ірини. Вже все з підсвіткою йде. Виходять всі з молитви. Хоча, мені здається, раніше трішки молитва була. Обов'язково зайдіть в цю церкву. Гарно тут відбудували. Ну, практично, мені здається, 60% це все нове. У мене є відео на Juliana Home на каналі, перше моє. Та там, де от як воно колись було, так і залишилось. Можете порівняти собі. Килим. Слухайте, я тут, виходить, 100 років не була ввечері. Я взагалі не знала, що тут є магазин килимів. Уявляєте, я перший раз побачила. Напевно, ну, от коли зовсім темно, такий натовп, що вже цих не видно. А можливо, це все-таки викупили цю будівлю. Тут завжди багато людей, починаючи з обіду. Новий рік, як завжди, видно звідси дуже гарно вежу церкви Святої Ірини. Ну, це мечеть зараз. Так, ну, 180 лір курочка. Зрозуміли, так? Да? Шніцель 185. Ну, в такому районі. Ви орієнтуйтеся на такі ціни. Це вам не 60 лір за донер. Все-таки в Калеїчі, ну, дешеве щось знайти, я думаю, не дуже вдасться. Тобто, можна, звичайно, чаю попити, можна просто погуляти. Завжди, знаєте, я йду тут і кажу всім, аяр мейханесі, супер. Готують, ну просто червону рибу так готують, що, ну, нічого не підкопаєшся. Халілі 750 лір за кілограм, але ціни. Барбуню, треба зразу переводити, ділимо на 20, це буде стільки євро.
750. Закуски вже готові. Є ціна, дуже зручно, можете подивитися, що стільки коштує. Я не беру закуски. О, ні, оце я беру. Гриби. Я тільки, знаєте, люблю маленькі. Вони такі більш смачні, бо ці все-таки, ну, вони трішечки на якихось, мені здається, хімії такі. Зазвичай тут відкрита стеля, а бачите, на вечір, чи коли прохолодно, її зачиняють. Тобто оце все вдень, воно відчинене. А зараз закрили. Я просто перший раз побачила, коли закрита стеля. Дуже гарний дах виходить. І басейн. Ну, я не думаю, що ввечері ви будете плавати, але і проти, напевно, ніхто не буде, якщо захочете. Дуже гарне обслуговування, дуже гарна їжа, жива музика є. Хвалю це кафе, але, звичайно, воно обійдеться у копійку. Ось їхня адреса і телефон для резервації. Не можу, розумієте, пройти цей ресторан, тому що вони так гарно викладають свою продукцію. Просто, ну, реклама на вищому рівні. Молодці. Стейк. Юля, це ж коли піст, треба всім показувати. Ну, я не можу, розумієте, пройти. Ви теж не зможете пройти. Ну, але тут, вибачте, суп 140 лір. Ну, де таке можна? Чесночний хліб 80 лір. Хлопці, ви здуріли чи що? Далі червона риба 390. Це дуже дорогий ресторан. Дуже дорогий ресторан. Я надіюсь, що вони хоча б гарно готують, тому що ціни... Ого, така у нас погода сьогодні, пасмурно. Ну, ніхто нічого не копає, тако кажуть, ну, у вас в бані вже все, сонце зайшло. Ну, напевно, потім склом накриють. Побачимо, тому що вже довго, якщо чесно, розкопують це все. Такі гори, видно звідси навіть оцей ресторан, що колись крутився. Але, звичайно, тако, трішки пасмурно. Тут квіточки. До речі, тут де фіолетові квіточки? А то що таке? А чому нема фіолетових? Непорядок. Вежа Хидирлик, пам'ятаєте, так? Ну, така одна з пам'яток Анталії, яку, в принципі, багато хто знає. Мається на увазі, ну, рахується візитною карткою Анталії. І тут килими. Ну, вони люблять килими продавати, напевно, тому що ну, і для них ручну роботу закупити килими, в принципі, не дуже дорого, але продають вони дуже дорого. Це теж якийсь ресторан. Такі гарні квіточки у нас різнокольорові. Тут є, дивіться, і віли, які приватні. Я думаю, це вже справжній апельсин, тому що, бачите, загорожено. Ніхто турунч в себе в садку не буде садити. Вже, якщо ви бачите на вулиці, там, де всі гуляють, тоді це турунч. Якщо зачинене вілла, то, звичайно, це апельсин. Знову халати, рушники і різнокольорові будиночки. Ще, ну, років 10 назад, то, знаєте, йдеш, і тут бомжі сидять, не прибрано, все накидано. Прийшов мер, хороший був мер, сказав, значить так, все вичищаємо повністю. І робимо лялечку з каличі. І ось, будь ласка, лялечка. Всім приємно гуляти.
Що означає хороший мер, хороший керівник. Ті самі квіти різнокольорові. Фонтани, бачите, не вмикають поки що. Тут вони різнокольорові, ну, з підсвіткою мається на увазі. Так, хтось там, я бачу, співають якісь хлопці.
Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Silahını bırak da gel, neredesin yeter. Aşka zulmedip küsmesen yeter. Şafağın kal, gittiğin yerde mutlu ol. Ya da gel, kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar tutamıyoruz zaman.
Отак непомітно ми вийшли на прозорий балкон. Давно тут не були. І, в принципі, навіть сьогодні не збирались заходити, так вийшло. Подобається мені тут, знаєте, скільки не приходиш сюди, деколи друзів приводиш показати, і все одно ніколи не надоїдає. Тому що так гарний такий вигляд звідси відкривається, всю Анталію видно. А потім починається, оце весь берег світиться, і навіть там світиться, і в горах навіть видно, де поселення, будиночки підсвічуються. Пляж Мермерлі. Тобто туди можна зайти лише через ресторан Мермерлі, ось він. Так ви просто не зайдете. Скільки цього року він буде коштувати за один тапчан, я не знаю. Побачимо, будемо там запитаємо. На жаль, так не зайдеш, тільки через ресторан. Хоча деякі готелі, які знаходяться в Калеїчі, вони мають перепустку, і люди, які там живуть, вони можуть на цей пляж заходити безкоштовно. То ви вже питаєте в своїх агентствах. Але не буду хвалити, тут трішки незручно, тут каміння такі йдуть, мені не дуже подобається. Плюс, знаєте, все-таки кораблі, іде бензин в воду, якби не є ідеальний пляж, щоб сюди ходити. Але якщо у вас пару днів і вам треба по роботі, і далеко туди їхати аж на Конялти, то можливо. Супер. Нормально. От там є пляж, я вам казала, там є безкоштовний пляж, але там тільки можна плавати, засмагати не вийде. Але зато безкоштовно. Але нема спуску такого заходу, там відразу з драбини треба пливти. Гарно, що тут є квіточки. Ну, теж вважається вже пам'яткою Анталії. Хоча, ну, не так давно, напевно, 5 років, 6 назад поставили цих козликів. Постійні екскурсії зранку, в обід, ввечері.
Так, подобається. Вам сподобалось з нами гуляти. Я буду дуже вдячна за вашу вподобайку, підпис, коментар. Бажаю всім гарного вечора або дня. Взагалі нас гарного настрою, миру душі, любові, благодаті, мудрості і слава Україні! І перемогу нашій неньці Україні. Цілую вас. Аслана Батькіна, додому заходити будемо? Зелена глазка. Ася. Йдемо додому. Що ти мені одним глазом зеленим світиш? Ти, красотуля. Не боїться оці коти так дивитися вниз, чесно. Слухайте, ну. Ж очі блистять. Красунчик. Ася, заходим додому. Ты все контролируешь? Во дворе все нормально? Все под контролем? Птички все на месте? Прилетели тебя сегодня кто-то? М? Ворона прилетала или только голуби? Ася. Мама що питає? Капуста. Все під контролем? Що ти мовчиш? Аслана. Значить, не під контролем, значить, щось пропустив. А ти така дупа маля. Хто такий красивий хлопчик мами? Хто? Що ти за гарна дитинка мами тут така сидить? По чого вікна вони вимиті? Ася. Сидим, вже вимили би вікна давно. Чого не миємо вікна? Чи дупа така маля, чи дупа така маля, така мамина. Ой.
Коротше, пішла на кухню випити кави, доїла холодець, салат, три голубця і два куска торта. Кава сі не влізла.